Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам риболовлю та інструменти. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду. Рибальський двосторонній пластиковий органайзер 169. Є ще такий самий менший, ціна акційна 119. Це також пластиковий, двосторонній за 149. Технопланктон, пряжене молоко 29. Макуха соняшникова, кукурудза 29, 8 штук. Прикормка 900 грамова, горох та кукурудза 59. Клей кукурудзяний 300 грамовий 24. Активатор кльову 22 гривні. Ножиці рибальські, ось такий варіант іде без чохла 9. Годівниця ракета 39. Рогачі пластикові під вудилище 88, 4 штуки. Бокс пластиковий черепаха 39. Короб з підводами 55. Прикормка карась, мікс та часник 39. Суміш готова пластилін. Карамельний 500 грамовий 34. Активатор кльову, опариш конопля та мотиль 14. Карась з відводами, снасть рибальська 44. Набір повідців 5 штук, упаковка 55 гривень. Оснащення для вудочки 29. Волосінь, поплавець, грузило, гачок та мотовило. Вбивця товстолоба 69, ніж рибальський в чохлі 19, воблер 55, рибальська снасть 44, японка також 44. Макушатник 49, мотовило пластикове 9 середнє, вбивця карася 69, карась на гачку, ціна 34, короб з відводами 55, набір приманок силіконових 5 штук, ціна 69, снасть банан 34, риболовний шнур 119 100-метровий, важкий 25 грамів 34, є ще за 44 50 грамів, органайзер пластиковий 29 на 5 відсіків 39.
Кукурудза мед та горох мед 27 гривень. Пінотісто мікс, кукурудза та часник 34 15 грамів. Рибальська снасть 5 штук, упаковка 34. Приманка з пінопласту 9. Котушка під різні вудилища 149 менша та 399 більша. Стілець туристичний складний 169. Спінінг 399. 210 см. Є ще ось такий за 229 210 см. Захисні окуляри 29. Лещата міні 149. Паяльник електричний 99. Компас 29. Рулетка 3-метрова 55. Пістолет для силіконового клею 4 ватний 129. Клей силіконовий 34. Є ще ось такий набір 34. Набір інструментів 229 39 штук. Штора сонцезахисна для авто 125 на 70 88 гривень. Степлер монтажний зі скобами 199. 49 набір шпателів будівельних. Подовжувач котушка на 4 розетки 399, 229 подовжувач на 6 гнізд. Колодка 59, патрон цоколь косий 34. Є ще ось такий із вилкою та вимикачем 34, 69 трійник електричний, паста Автомайстер 550 грамів 29. Поліроль для гуми 99. Для пластику та вінілу 84 без запаху. Паста для фар 100 грамова 77, ліхтарик на магнітній основі 69. Прожектор LED підсвітка 10 ватний 129. Підсвітка для салону авто працює від прикурювача 199.
Клей епоксидний підходить для металу, скла, кераміки, деревини та пластику 69. Вага 100 грамів. Ліхтар стоп велосипедний 55. Пензлик широкий, малярний 24. Ось такий вужчий 19. Замок навісний з ключами 77. Мультиметр цифровий 119 універсальний. Викрутка індикаторна 14. Нічник настільний з USB підсвіткою та пультом 199. 119. Астронавт працює від батарейок. 77 нічник LED підсвітка мережевий. Вушка. Є ще ось такий круглий за 69. Лампа настільна LED підсвітка на батарейках 399. Різні режими освітлення. Ось така лампа 299. Зволожувач повітря з підсвіткою 149, 99 лампа настільна з пультом. Ароматизатори по 19. Ось такі лапка. Ціна 99. Має досить приємний та сильний аромат. Є ще ось такі по 29 океан, ванілька та диня. Суперклей гель 15 та 19 суперклей. Ножиці по металу прямі 169, молоток дерев'яна ручка 109, молоток цвяходер 69, ремінь стяжний для вантажу 279 з гачками. Тримач магнітний для зварювання 88, струбцина F-подібна, швидко затискна 99, ключі шестигранні 55, автоматична швидкозатискна 49. На цьому все. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок!